У чиновника запитують: от скажіть, вам не соромно, що ваша теща у свої 87 років утримує вашу сім'ю, катає вас на своїх яхтах, віддала вам один із своїх котеджів, управляє нафтовою та будівельною компаніями. А ви, здоровий бугай, сидите тут цілими днями та папірці перекладаєте. Зустрілись два кума. Василь, чи є у тебе мрія? А вже ж є. Яка? Хочу кинути пити. Так кинь? Ну ти дурний, чи що? А як же ж потім жити без мрії? Зустрілись дві подруги. Одна каже: Уявляєш, Катю, вчора йшла лісом та побачила зозулю. Запитала, скільки коханців у мене буде. Так та кувати, як почала, довелося її каменем збити. Теж мені курву знайшла. Дружина знайшла у чоловіка переписку з якоюсь шльондрою. В процесі сварки вияснили, що це її старі повідомлення. Викликає Путін екстрасенса і запитує про своє майбутнє. Той йому каже: ви помрете на велике українське свято.
Но я не знаю дат украинских свят.
Дата не має значення. Коли б ви не померли, буде велике українське свято.